Відповідно до прийнятого закону про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік було встановлено такі розміри прожиткового мінімуму на одну особу.
Законом про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік встановлено нові розміри прожиткових мінімумів. Як відомо, у нас є чотири демографічні групи населення, на яких встановлюються прожиткові мінімуми щоквартально. Але це, підкреслюю ще раз, встановлюється законом про державний бюджет України. Середній прожитковий мінімум на одну людину в місяць – це тисяча сімнадцять гривень, якщо брати із першого січня. Для дітей віком до шести років це вісімсот дев'яносто три гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років тисяча сто дванадцять гривень, для працездатних осіб тисяча сімдесят три гривні, для осіб, які втратили працездатність, вісімсот двадцять дві гривні.
На жаль, не завжди наші доходи дотягують до такого рівня. Для тих, кого прибутки зовсім мізерні, передбачено такий вид допомоги, як субсидія на відшкодування витрат за житлово-комунальні послуги. Цього року є нововведення і в порядку призначення цих субсидій.
Раніше, до першого січня, ми домоглися, до речі, наша міська громада, щоб для тих людей, сімей, у складі яких є діти неповнолітні або інваліди першої, другої групи, і середній сукупний дохід не перевищував п'ятдесят відсотків середнього прожиткового мінімуму, то для них встановлюється, е, обов'язкова плата десять відсотків, а не п'ятнадцять відсотків, як для працездатних осіб. З нового року, з першого січня дві тисячі дванадцятого року, якщо дохід такої сім'ї не перевищує пі-, не п'ятдесят, а сто відсотків прожиткового середнього мінімуму. Тобто, якщо дохід, е, менше, ніж тисяча сімнадцять гривень, для сімей, у складі яких є діти неповнолітні, і інваліди першої, другої групи, і працездатні особи, то вони платять обов'язкову плату за комунальні послуги десять відсотків, а не п'ятнадцять відсотків. першого січня ще спрощено процедуру надання субсидій за рішеннями комісій при міськвиконкомі.
Розповіла Галина Михайлівна й про пільгове перевезення. Адже нерідко чуємо ми від пільговиків нарікання на якість цих послуг. Звичайно ж, до хорошого люди звикають швидко. Та подумайте, панове, що в інших містах пільгового перевезення або немає взагалі, або є лише кілька днів чи годин на тиждень. Тим паче, що у нас немає комунального чи державного транспорту. Усі перевізники нашого міста – приватники.
Не може бути в повному обсязі забезпечене пільгове перевезення на всіх видах і маршрутах, і на всіх автобусах, тому що нам надходить від замовленої суми сорок три відсотки від потреби. І тому ми і в таких обсягах замовляємо пільгове перевезення. Але в нашому місті це пільгове перевезення здійснюється краще, аніж в інших містах. Тому що Якщо брати до дві тисячі третього року, у нас було три автобуси по півдня, три рази на тиждень. Це коли ще був А Т П сімнадцять сто сім, сто сім і був керівник Чорний Анатолій Григорович. Він теж виходив із тих сум, які давала держава. Це не через те, що його небажання. Поступово ми домагалися, наше місто за підтримки міського голови добивався. Я, як депутат Черкаської обласної ради, економічний відділ, ми домагалися перерозподілу коштів на пільгове перевезення. І з кожним роком нам вдавалось трошки-трошки збільшувати суми і природньо збільшувати кількість автобусів. На сьогоднішній день у нас десять автобусів, вісім маршрутів. Кожен день, а не через день, кожен день, цілий день і от така кількість автобусів. Маршрути у нас охватують усе місто, нам дає економічний відділ пропозиції, щоб люди не потерпали від того, що вони не можуть скористатись пільговим транспортом. Крім того, у нас є соціальне таксі для людей з опорно-руховим апаратом. У нас є автомобіль «Газель», обладнаний підйомником для візочників. Ми до кожної людини маємо можливість під'їхати, забрати. Працює швидка соціальна допомога, телефон п'ять тридцять вісімдесят чотири. Що якщо щось людині потрібно, ми обов'язково доставимо. Це в більшості медикаментів стосується. Але буває, що й продукти харчування. три тисячі сто тридцять вісім людей в нас одиноких і одиноко проживаючих обслуговується відділенням соціальної допомоги вдома. В тому числі до складу цих людей входять і люди лежачі тяжкохворі, і люди з психічними розладами. Тобто ми намагаємося охопити усі категорії людей, щоб їм було легше прожити і доставити всі необхідні і продукти, і медикаменти, і все, що їм потрібно, і оформити субсидію, все, що людям потрібно, ми стараємося це робити.